Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Telegraph забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, коли, за повідомленнями, кількість російських втрат перевищує один мільйон, ми оцінюємо надзвичайний прес-реліз адміністрації Трампа, присвячений Дню Росії, і досліджуємо менталітет, що лежить в основі позиції США щодо війни. Сьогодні четвер, дванадцяте червня, три роки і сто дев'ять днів з моменту початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною наш асоційований редактор з питань оборони Домінік Ніколс. Передаю слово Дому для останніх новин з поля бою.
Ну, дякую, Франсіс. І незвично, я не почну з географії. Я почну з числа. Один мільйон. Отже, сьогодні або впродовж останніх двадцяти чотирьох годин кількість втрат Росії перевищила мільйон. Втрати включають загиблих, поранених, взятих у полон і зниклих безвісти. Один мільйон. Втрати з початку повномасштабного вторгнення і сьогодні також Національний день Росії. Яке похмуре святкування це буде, було багато коментарів від людей по всьому світу. Жодного коментаря від Росії про це. Ми не очікували б їхнього. Будь-які коментарі, які вони зроблять, звісно, намагатися просто просувати хибний наратив про невразливість Росії і те, що вони можуть витримати довше, ніж Захід. Цю думку знову висували вчора, коли помічник Путіна Володимир Мединський сказав Wall Street Journal, що воювати в затяжній війні проти Росії неможливо і що Росія завжди переможе своїх ворогів у затяжних війнах. В якості прикладу він навів двадцятиоднорічну війну Росії зі Швецією в вісімнадцятому столітті як докази. Однак, звичайно, це лише черговий вибірковий підхід до історії. Нам не потрібно повертатися до вісімнадцятого століття, щоб знайти контрприклад. Достатньо подивитися на Афганістан. Досвід Радянського Союзу в Афганістані – це була затяжна війна, яку вони програли. Це коштувало їм п'ятдесят тисяч втрат, близько п'ятнадцяти тисяч загиблих, тридцять п'ять тисяч поранених. Це блідне в порівнянні з тим, що сталося в Україні, але це була ціна, яку вони не могли витримати. Це показує, що є межі і підкреслює, що Путіна потрібно переконати в рішучості для підтримки України та західних прихильників, і ця рішучість сильніша за його. Я визнаю, там є робота, яку потрібно зробити. Однак це не цей міф про непереможність Росії є саме таким. Проте, повертаючись до цифри в один мільйон, міністр оборони Великої Британії Джон Хілі зробив заяву сьогодні вранці, сказавши, Росія досягла трагічної межі – один мільйон втрат у бою, приголомшливі втрати, які зазнає народ Путіна за його незаконну війну.
Війну, яку він думав, що виграє за один тиждень. Прорахунок Путіна тепер коштував більше життів, ніж усі російські та радянські конфлікти з часів Другої світової війни. Це вторгнення є зрадою його народу в історичному масштабі. Також сьогодні вранці, коментуючи, міністр Збройних сил Люк Поллард сказав, що це жахливий рубіж. Режим Путіна жертвує поколінням, щоб задовольнити одержимість завоюванням з понад мільйоном втрат, що позначають ціну його війни. Кожна бойова втрата – це не просто число, це ім'я, кохана людина, зруйноване майбутнє. І все ж Путін не виявляє жодного жалю. Путін міг би закінчити цю війну завтра, але натомість він обирає продовження різанини замість життя своїх власних людей. Отже, який вплив мала вчорашня кількість жертв тисяча сто сорок, що підняла загальний показник понад мільйонну позначку на позицію Путіна на місці? Земля поруч з нічим. Відбувся невеликий російський наступ кілька кілометрів на північ від Куп'янська, але більше нічого особливого, нічого на північ від Сум. Ця відсутність руху була трохи більше роз'яснена президентом Зеленським в інтерв'ю з журналом Bild, яке опубліковане сьогодні. У ньому він відкидає російські заяви про значні досягнення на полі бою, називаючи їх частиною дезінформаційної кампанії. Він відкинув твердження про просування Росії, як, цитую, російський наратив, наполягаючи, що українські сили тримають оборону від нової наступальної атаки майже три тижні. Він сказав, що у росіян не все так добре, м'яко кажучи. У повітряній війні вчора шістдесят три дрони обстріляли Україну. Троє людей загинули, десятки отримали поранення по всій країні у широкій смузі від Сум на півночі через Харків на північному сході, далі через Донбас і до Запоріжжя та Kherson. Ці удари не пов'язані з сухопутною кампанією, просто надсилають вибухівку у цивільні райони, намагаючись зламати рішучість України. На даний момент Росія не має іншого плану. Тепер є більше деталей сьогодні щодо тих українських ударів всередині Росії вночі з вівторка на середу, про які я згадував вчора. Новина спливала вчора, коли ми були в прямому ефірі, тому я, я їх згадав, але був обережний щодо подальшого обговорення, бо я, я не міг перевірити інформацію. Проте сьогодні Генеральний штаб України повідомив, що їхні сили здійснили удар безпілотником по Тамбовському пороховому заводу в Котовську, це в Тамбовській області, приблизно п'ятсот кілометрів на північний схід від Харкова і на такій же відстані на південний схід від Москви. Також був вражений аеродром Бута-Лінокова у Воронезькій області, це трохи ближче до України, приблизно двісті кілометрів на північний схід від Харкова. Також був уражений склад боєприпасів, який постачає сто шосту повітряно-десантну дивізію Росії в Курській області. Начальник Центру протидії дезінформації України лейтенант Андрій Коваленко заявив, що Тамбовський пороховий завод є головним постачальником вибухових речовин для російських збройних сил і виробляє порох для стрілецької армії та ракет. Аналітичний центр «Інститут вивчення війни», що базується у США, посилаючись на геолоковане відео, опубліковане вчора, повідомив про велику пожежу та вторинні вибухи на заводі у Тамбові. Завод. Окремо на інших геолокованих кадрах, також опублікованих вчора, Є зображення українського авіаудару по російській базі в Кіл-Барклі, що в Курській області, за п'ять кілометрів всередині Росії, приблизно тридцять кілометрів на північ від Сум. Російські сили, як повідомляється, зберігають там технічне обладнання, включно з системами радіоелектронної боротьби та глушниками для дронів. Тепер, залишаючись в Росії, здається, що Москва розмістила свої найцінніші військові літаки на віддаленій авіабазі на далекому сході країни. Це відбулося, очевидно, після операції України «Павутина», яка завдала великої шкоди стратегічному бомбардувальному флоту минулого тижня, приблизно десять днів тому. Супутникові знімки показують два бомбардувальники Туполєв Ту одесет, великі бомбардувальники на реактивній тязі, які були переміщені на чотири тисячі миль від лінії фронту до віддаленої авіабази Анадир. Це ближче до Чикаго, ніж Москва. Це розташовано на безлюдному Чукотському півострові. Вважається, що туди можна дістатися лише повітрям або морем. Це приблизно чотириста миль від Аляски. Його було створено під час холодної війни для захисту Росії від можливого нападу США. Зараз ці Т У сто шістдесят рідкісні. Щорічний том Міжнародного інституту стратегічних досліджень «Військовий баланс», на який я завжди посилаюся у військових питаннях, стверджує, що у дві тисячі двадцять п'ятому році у Росії є тільки тринадцять Т У сто шістдесят, які в НАТО отримали кодову назву «Blackjack», тільки тринадцять у передовому флоті, але ще три на тестуванні. Ми не думаємо, що жоден з цих шістнадцяти був знищений у Spiderweb, але вони не завжди будуть у робочому стані. Росії, очевидно, потрібно їх захищати. Вони є частиною їх ядерних сил, вони можуть нести ядерну зброю, тому завжди триматимуть деякі з них захищеними. Малоймовірно, що їх будуть використовувати в звичайних вильотах, запускаючи крилаті ракети в Україну. Отже, той факт, що деякі були переміщені так далеко, ну, якщо є шістнадцять, то, ймовірно, сім чи вісім готових до використання в будь-який момент, і, як я казав, деякі з них мають бути захищені. Тому це дійсно значний крок перенести їх так далеко на схід. Ще кілька питань від мене, Френсіс. Сьогодні вранці відбувся ще один раунд обміну полоненими. Немає деталей щодо кількості, але був коментар від президента Зеленського, що цей останній обмін зосереджений на тяжко поранених та тяжко хворих воїнах, за його слова. Тепер останнє тут, Франсисе. Два тижні тому Незалежна міжнародна комісія з розслідування ООН щодо України опублікувала звіт про систематичні атаки дронів, здійснені російськими збройними силами проти цивільних у Kherson, так зване сафарі дронів, про яке ми говорили багато разів раніше. Тепер в звіті зазначено, що Збройні сили Росії здійснюють злочини проти людяності. Це слова ООН, слова комісії. Злочини проти людяності, а саме вбивство, військовий злочин нападу на цивільних. Вони кажуть, що карети швидкої допомоги були навмисно атаковані і що ці дії були вчинені з основною метою поширення терору серед цивільного населення в порушення міжнародного гуманітарного права. Зараз цивільні під цими атаками закликають комісію. Будь ласка, розкажіть світу, що відбувається з нами в Kherson щодня.
Тому їхній звіт і тому наше висвітлення цього зараз. Ми додамо посилання на звіт у примітках до епізоду. Лише коротко, кілька основних моментів з доповіді. У ній говориться, що з липня дві тисячі двадцять четвертого року оператори російських військових безпілотників, розміщені на протилежному березі річки, систематично уражали цивільних осіб у різних обставинах, переважно на вулиці, під час ходьби або використовуючи з транспорту. Вони також націлювалися на швидкі допомоги, які мають особливий захист за міжнародним гуманітарним правом, часто не даючи їм дістатися до. Комісія задокументувала атаки дронів проти цивільних у місті Kherson та шістнадцяти інших місцевостях, що простягаються приблизно на сто кілометрів уздовж правого берега річки. На даний момент майже сто п'ятдесят цивільних загинуло і сотні інших отримали поранення. Поранених у звіті йдеться, що кілька російських каналів у Телеграмі, пов'язаних із військовими підрозділами, які здійснюють атаки, поширили сотні відео з атаками, отриманих з оригінальних джерел безпілотників. Комісія стверджує, що відеоматеріали показують, що виконавці чітко бачили жертв і немає сумнівів у тому, що вони мали намір атакувати цивільних осіб. Комісія дійшла висновку, що Збройні сили Росії здійснювали атаки дронами, націлені на цивільних осіб, відповідно до організаційного. Я просто процитую наступне. Там говориться, що, на думку комісії, поведінка винних може прирівнюватися до злочину проти людяності, насильницького переміщення населення, широкомасштабний і систематичний характер нападів, терор, що запанував серед населення, і створене внаслідок цього примусове середовище змусили тисячі людей втекти. Ці елементи в сукупності натякають на координовану державну політику з боку російської влади, спрямовану на примусове виселення населення. Тепер багато жертв атак дронів описували комісії, як дрони раптово з'являлися над головами, переслідуючи їх іноді на великих відстанях та скидали на них вибухівку. Наприклад, у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року сорокарічну працівницю лікарні в місті Kherson було вбито вибухівкою, скинутою дроном на її автомобіль, коли вона приїжджала на роботу. Її чоловік був поранений у тому вибуху. А потім у січні цього року сорокасемирічна жінка з Антонівки, це селище в Херсоні, область, сказала комісії, що протягом того місяця вона гуляла з собакою на вулиці та раптом побачила, як наближаються два дрони. Вона намагалася сховатися, ну, під кущем, але дрони все ж таки скинули два вибухові пристрої, які впали неподалік, спричинивши контузію, а також, ну, ну, осколкові поранення. Варто зазначити, щоб завершити тут, Френсіс, варто зазначити, що комісія також розглянула звинувачення російської влади в атаках дронами з боку українських збройних сил проти цивільних цілей у Херсонській області. Проте вона не змогла підтвердити ці звинувачення через відсутність співпраці з боку російської влади. І на цьому ми завершимо, Френсіс.
Ну, дуже дякую, Дом, за політичні оновлення сьогодні. Я зосереджусь виключно на Сполучених Штатах. Останніми днями сталися деякі події, які є показовими. Можливо, найважливішою є підтвердження міністром оборони Пітом Гегсетом, що Вашингтон скоротить фінансування, виділене на військову допомогу Україні в його майбутньому оборонному бюджеті. Виступаючи на слуханні в Конгресі, Ця адміністрація має зовсім іншу думку щодо того конфлікту. Ми вважаємо, що мирне врегулювання шляхом переговорів в найкращих інтересах обох сторін та інтересів нашої країни, особливо з урахуванням усіх конкуруючих інтересів у світі. Пентагон ще не оприлюднив повну документацію стосовно свого бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, але, за словами Гегсета, в майбутньому бюджеті передбачено історичний рівень фінансування для підготовки військових на перше місце, ставлячи американських бійців та їхні потреби. Тепер за цією заявою виступив російський посол у Сполучених Штатах Олександр Дарчієв, зазначивши, що російські та американські делегації проведуть переговори в Москві в найближчому майбутньому. Отже, немає ознак зміни позиції США у відповідь на масовані атаки на цивільні об'єкти по всій Україні за останні два тижні. Адміністрація Трампа продовжує діяти, виходячи з припущення, що примирлива взаємодія з Росією може спонукати президента Путіна припинити або принаймні скоротити його дії, незважаючи на всі докази того, що Кремль вважає це проявом слабкості, що підсилює подальшу ескалацію конфлікту. Можливо, найчіткішим знаком цієї спроби звернення до росіян було прес-реліз, оприлюднений сьогодні держсекретарем Марко Рубіо. Це досить цікаво. У ньому сказано: «Заява до Дня Росії, дванадцяте червня». Від імені американського народу я хочу привітати російський народ з Днем Росії. Сполучені Штати залишаються прихильними до підтримки російського народу, який продовжує будувати на своїх сподіваннях на світліше майбутнє. Ми також користуємося цією нагодою, щоб знову підтвердити прагнення Сполучених Штатів до конструктивної взаємодії з Російською Федерацією для досягнення стійкого миру між Росією та Україною. Ми сподіваємося, що мир сприятиме більш взаємовигідним відносинам між нашими країнами. Тепер багато американців і українців, які отримали це сьогодні вранці на свої електронні адреси, були обурені, м'яко кажучи, деякі порівнювали це з привітанням нацистській Німеччині під час Другої світової війни, враховуючи, що США досі підтримують Україну в цій боротьбі та численні акти ворожості з боку Росії до США в останні роки. Тепер ще один показовий момент комунікації від цієї адміністрації цього тижня був від директора американської розвідки Тулсі Габбард, яка випустила відео, звинувачуючи політичну еліту та розпалювачів війни в підштовхуванні світу до ядерної катастрофи. Отже, у цьому відео еліти нібито звинувачуються у глобальній нестабільності, а Росія зображується як жертва, що лише захищається. Багато хто вважає, що така мова безпосередньо відображає риторику Путіна, де Захід грає небезпечну, криваву і брудну гру. Це надзвичайна річ для будь-якого офіційного представника Сполучених Штатів висловлювати такі думки, особливо якщо він очолює розвідувальні служби. Якщо ви знижуєте можливість використання таких видів зброї, хіба це не робить їх використання менш ймовірним? Більш ймовірно?
Багато хто стверджує, що це дійсно збільшує небезпеку. Тепер, в ширшому сенсі, ми бачимо різні сцени того, що вважається достовірною інформацією в реальному часі з Габбард, яка підкреслює наратив змови про справжні наміри еліти, ставлячи під сумнів традиційні джерела інформації та наміри людей у своїй країні. Зрештою, і з цього приводу я просто хотів процитувати вірусний пост Еліота Хіггінса, генерального директора Bellingcat, який ставить важливі питання про наш сміливий новий світ. Він каже, умови, які призвели до того, що відбувається в С Ш А сьогодні, існують у демократіях у всьому світі. Це неминучий наслідок нашого колективного невміння пристосуватися до фундаментальних змін в інформаційній екосистемі, в якій спочатку будувалися наші демократії. Ми побудували ці демократії на припущенні, що правду можна перевірити, публічні обговорення можуть бути виваженими, а тих, хто при владі, можна притягнути до відповідальності. Але система, на якій спирались ці припущення, тобто воротарі, спільні факти, інституційна довіра, занепадає і цілком заслужено. На його місці алгоритмічна хаотичність, де кожен громадянин є мовником, кожна стрічка полем битви, а кожна правда спірною. Ми не проєктували для цього, ми не адаптувалися вчасно, і тепер тріщини розширюються. Розширюються. Якщо ми продовжимо йти цим шляхом, ігноруючи колапс спільної реальності, не відновлюючи системи, що стабілізують правду, ми побачимо, як демократичні норми руйнуються зсередини не в одному катастрофічному моменті, а в тисячах дрібних компромісів. Те, що буде далі, не є очевидною антиутопією. Це виглядатиме як звичайність, позбавлена сутності. Парламенти все ще працюють, вибори все ще відбуваються, але правда стає необов'язковою, розум показовим, а влада недоторканною. Люди не довіряють судам чи партіям, вони не вірять доказам, вони будуть впевнені, що їхня сторона права, незважаючи на те, що каже реальність. Це не розбіжність, це розлом, і коли це встановлюється, майже неможливо повернути назад. Отже, це не лише американська історія, це прев'ю, і питання для кожної іншої демократії просте. Чи будете ви адаптуватися зараз, чи нічого не робити і згодом скотитися до авторитаризму? Еліот Гіггінс там. Тепер це може бути найпесимістичніший сценарій напрямку розвитку, але погіршення довіри, ідея, яку насправді просувають ті, хто має справжню владу і авторитет, не сприяє здоровій політиці. Але щоб закінчити, повертаючись до матеріалу з анотації, як я кажу, сигналізація від цієї адміністрації ясна. Дії росіян в останні тижні не викликали жодних сприятливих змін у бік України або її союзників. Отже, багато хто з вас запитає про законопроект Грема Блументаля, який, якщо його буде прийнято, запровадить широкі санкції проти Росії та країн, що закуповують її ресурси. За останніми звітами, Трамп чинить тиск на сенаторів, щоб послабити цей законопроект у рамках зусиль щодо покращення відносин з Москвою.
Повідомляється, що посадовці тихо контактують з офісом сенатора Грема, закликаючи його доопрацювати законопроект, вимагаючи включити в нього винятки, які б дозволили Трампу обирати, кого чи що санкціонувати. Інші спроби послабити законодавство включають пом'якшення формулювань, заміну «повинні» на «можуть», щоб уникнути обов'язковості вимог. Обов'язковим. Тепер усунення цієї природи санкцій зробить цей законопроєкт фактично безсилим і мало що зробить для ускладнення роботи військової машини Путіна, за словами помічників. Зараз Блументаль заявив, що планує продовжувати роботу над законопроєктом і веде переговори з Білим домом. Але це логічно, враховуючи все, що відбувається на даний момент, і те, що ми сьогодні повідомляли, що Україна просто не є ключовим питанням зовнішньої політики для цієї адміністрації, і, якщо вірити повідомленням, можливо, що Близький Схід незабаром знову стане центром великої міжнародної уваги. Багато газет сьогодні повідомляють, що офіційним особам США було сказано, що Ізраїль готовий розпочати операцію в Ірані, тому США порадили деяким американцям залишити регіон, включаючи Ірак, через побоювання ударів з Тегерана по американських базах. Багато хто стверджує, що Ізраїль не має можливості здійснювати удари по Ірану таким чином, щоб це мало сенс без повітряної підтримки США та інших активів, отже, Вашингтон повинен бути залучений. Ця розмова, ймовірно, призначена, щоб чинити тиск на Іран під час майбутніх переговорів цими вихідними. Але навіть якщо це правда, це відповідатиме темі, яку ми обговорювали сьогодні. США зосереджено на різних регіонах світу за межами Європи. Україна. Останні новини – це оригінальний Podcast від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей Podcast, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.